Друзі, хочу показати результат омолодження. Дуже кардинального омолодження. Це абрикоса. Я її в цьому році, це, до речі, за приріст за один рік. Весною я її дуже кардинально обрізав, залишив практично ось ці стволові гілки. І ось в цьому році вже бачите, який приріст. Ось ця гілка — це однорічний приріст. Однорічний. Ну і вся ця гуща, понятно, що вона тут така не потрібна. Подивіться, тут теж така потужна гілка. Це все приріст за один рік. Показую для того, щоб ви знали, що омолоджувати можна і треба. І от тепер з цього однорічного приросту, з такої, не знаю, такого хаосу, ми будемо робити, формувати крону. От, про те, як будемо формувати, я вже буду знімати восени чи весною, коли вже дерево ляже спати. От, а зараз дивимося результат. Все, так що далі буде, слідкуйте. Обрізати можна, омолоджувати можна. Підписуйтесь і будемо спостерігати, що буде далі. Все, всім пока.